Дорогий братику, вітаю зі святом! Будь здоровим і багатим. У житті нехай щастить і радує кожна мить. Ми бажаємо все встигати і з завзяттям працювати, добрі гроші заробляти та дбайливо витрачати. А ще хочемо побажати ні за чим не жалкувати. Новий день нехай несе щастя тобі, і все задумане нехай удасться. Любий брате, я бажаю, щоб здійснились твої мрії, щоб любов жила у серці, щоб збувалися надії. Хай здоров'я не підводить, настрій завжди добрим буде. Божий мир у дім заходить, щоб ти жив на радість всюди. Многая і благая літа, братику бажаємо, і з днем народження усі щиро тебе вітаємо. На многая і благая літа. Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!